Мишенятко заблукало. Якось мама подарувала лісовому мишеняті колесо зі стебла кульбаби і сказала: «Бери, грайся, катай біля дому». Піп-піп-піп, запищало мишенятко, буду грати, буду катати. І покотило колесо стежкою під гору. Котило його, котило і так загралося, що й не помітило, як опинилося в чужому місці. На землі валялися торішні липові горішки, а вгорі за різьбленим листям просвічували білі та жовті чашечки квітів. Зовсім, зовсім чуже місце. Мишенятко принишкло. Потім, щоб не було так страшно, поклало своє колесо на землю, а само сіло всередину. Сидить і думає. Мама сказала катати біля дому. А де ж той дім? Але тут воно побачило, що трава в одному місці поворушилася, і звідти виплигнула жаба. Піп-піп-піп, запищало мишенятко. Скажи-но, жабо, де біля дому? Де моя мама? На щастя, жаба якраз це знала і відповіла. Біжи все прямо й прямо під цими квітами. Зустрінеш тритона. Він щойно виповз із-під каменю, лежить і дихає, збирається повзти до ставка. Від тритона завертай ліворуч і біжи стежкою все прямо й прямо. Зустрінеш метелика білана. Він сидить на травичці і на когось чекає. Від метелика білана заверни знову ліворуч і тут гукай свою маму, вона почує. Дякую, сказало мишенятко. Підняло своє колесо і покотило його між стеблинками, під чашечками квітів білої і жовтої анемони. Але колесо скоро уперлося. То об одну стеблинку стукнеться, то об іншу, то застрягне, то впаде. А мишенятко не відступалося, штовхало його, тягнуло і нарешті викотило на стежку.
Тут воно згадало про Тритона. Адже Тритона воно так і не бачило. А тому не бачило, що Тритон вже встиг уповзти до ставка, поки мишенятко возилося зі своїм колесом. Так мишенятко і не дізналося, де йому треба було завернути ліворуч. І знову покотило своє колесо навмання. Добігло до високої трави, і знову нещасне колесо заплуталося в ній, ні взад, ні вперед. Ледве-ледве вдалося його виплутати. І тут тільки згадало мишенятко про метелика Білана, адже він так і не зустрівся. А метелик Білан сидів-сидів на травичці та й полетів. Так мишенятко і не дізналося, де йому треба було знову завернути ліворуч. На щастя, мишенятко зустріло бджолу. Вона прилетіла на квіти червоної смородини. Пі-пі-пі, запищало мишенятко. Скажи но мені, бджілко, де біля дому, де моя мама? А бджілка якраз це знала і відповіла. Біжи зараз під гору, побачиш, в низині щось жовтіє. Там наче столики, накриті візерунчастими скатертинами, а на них жовті чашечки. Це жовтяниця, така квітка. Від жовтяниці піднімися нагору, побачиш променисті, як сонечко, квіти, і поруч на довгих ніжках пухнасті білі кульки. Це квіти мати й мачухи. Від них заверни праворуч і тут гукай свою маму, вона почує. Дякую, сказало мишенятко. Підняло своє колесо, і воно само побігло під гору. Та так швидко, що мишенятко ледве встигало. В одну мить воно опинилося в низині. Там воно побачило, наче столики, накриті візерунчастими жовтими скатертинами, а на них жовті чашечки. Пі-пі-пі, запищало мишенятко, ось і жовтяниця, тепер я вже скоро буду вдома. Квіти не втечуть, квіти не полетять, квіти не обдурять. Пі-пі-пі. Воно стало підніматися вгору.
Але колесо знов уперлося. Під гору бігло, а вгору не захотіло. Як мишенятко його не штовхало, як не тягнуло, нічого не вийшло. Розтріпалося, розірвалося колесо, і довелося його кинути. Вибігло мишенятко на гору, а жовтих квітів не видно. І білих пухнастих кульок теж немає. Поки мишенятко возилося зі своїм колесом, вони закрилися, бо настав вечір, а квіти і пухнасті кульки мати й мачухи завжди закриваються на ніч. Так мишенятко і не дізналося, де йому треба було повернути праворуч. Куди ж тепер бігти? А вже стало темніти, і нікого ніде не видно. Мишенятко сіло під листочок і заплакало. І так голосно заплакало, що його мама почула і прибігла. Як воно їй зраділо! А мама вже й не сподівалася, що її синок живий. І вони весело побігли разом додому.